Зустріч з працівниками фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» – це перший крок до впровадження фондів розвитку навчальних закладів поза межами області. У Луцьку їх діє уже 11 серед 66 ДНЗ та шкіл. Ірина Моряк, помічниця депутата Львівської міської ради, наводить приклад діяльності благодійних фондів розвитку у школах Львівщини. На 267 освітніх закладів їх лише 19.
Ми для того приїхали, для того, щоб взяти у вас цей досвід. Це і приклад для наслідування, це успішні проекти, задоволені батьки і діти, це прозорість використання коштів. Для Львова, для міської ради це буде набагато складніше впровадити, тому що це пошук такого мецената, спонсора, благодійників.
Гості вперше на офісі розвитку кварталу в Луцьку. Мережі подібних установ, які працюють над поліпшенням добробуту містян, ні в Рівному, ані у Львові немає. А тому ініціатори зустрічі поцікавилися, для кого відкриті двері офісу розвитку кварталу.
Почути кожну людину і зробити комплексні висновки по тому, як далі розвивати місто. Для цього необхідний постійний контакт з людьми. Тому і були створені офіси розвитку кварталу.
Контакт з людьми, спілкування, допомога та співпраця. Такі завдання ставить перед собою фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» та його працівники. Саме на офіс розвитку кварталу звертаються батьки учнів, яким не байдуже, куди і на що витрачають їх внески.
Про імідж батьківських внесків в Луцьку багато років розмовляють, різні точки зору, є благодійники, які можуть собі дозволити і давати, і навіть не контролювати, як витрачаються ті кошти. Є частина батьків, які вважають, нате на, от, але не зачіпайте мене, мені не цікаво, що ви там будете робити, аби тільки я не мала клопоту. Є частина батьків, яким складно це платити.
Щомісяця батьківські внески коливаються від 30 до 80 гривень. 70% витрат – це фарба та будівельні матеріали, лише 10% витрачають на книги та святкові заходи. Із міського бюджету виділяють кошти на утримання школи, але по замовчуванню розраховують на левову частку від батьків, яка покриває основні витрати. Відтак, на розвиток учнів та поліпшення матеріально-технічного стану класів батьківських внесків не вистачає.
В першу чергу метою стоїть покращити навчання, покращити здоров'я дітей, аби вони з навчального закладу вийшли з тим багажем, який буде ними використовуватися в дорослому житті.
Як впроваджувався у життя перший благодійний фонд розвитку «Ерудит», що діє в 11-й школі міста, розповіла голова фонду розвитку Наталія Гунько. На її думку, однією із переваг діяльності є співпраця з благодійниками і меценатами.
Ми неодноразово зверталися і до фірм, ми неодноразово зверталися і до підприємців. І відповідь така була: ви хто? Я говорю, я голова піклувальної ради школи. І от слово голова піклувальної ради, воно нібито має якісь повноваження, а з іншої сторони Немає ніякого статусу. Тепер мене питають, а куди тобі дати гроші?
Обмін досвідом та порадами, як працювати з благодійними фондами розвитку, став корисним для депутата Млинівської селищної ради Тараса Чиганюка.
У вас є, ну, певний ресурс, є людина, да, яку вам, скажімо, дав Бог, який свій ресурс складає власний, і біля ресурсу можна якось об'єднувати. В нас насправді ситуація складніша, тому що в нас таких ресурсів немає, хоча нам потреба в тих ресурсах значно менша, але ми будемо пробувати це робити. Звичайно, є з вашою допомогою.
Втілювати проект «Фонд розвитку навчального закладу у Млинові» Тарас Чиганюк буде як депутат селищної ради, у підпорядкуванні якої три дитячих садка. Представники фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» запевнили гостей зустрічі, що зможуть надати будь-яку інформацію про фонди розвитку та етапи їх створення. А тому згодом програма «Сучасна освіта» із проектом «Фонд розвитку» зможе дати перші плоди співпраці не лише в області, а й далеко за її межами.